Вітаю, дорогі друзі, в літній математичній школі. Давайте проведемо час з користю. Якщо не можемо офлайн, тоді давайте онлайн. Починаємо. Множення десяткових дробів сьогодні ми розглянемо. І так, бачимо перший випадок. нуль цілих сім десятих множимо на нуль цілих чотири десятих. Пам'ятайте, ви для того, щоб помножити десяткові дроби, спочатку на кому не звертайте уваги. Без коми це просто сім, без коми це просто чотири. сім на чотири – двадцять вісім. Пишемо двадцять вісім. А тепер рахуємо кількість цифр після коми. Пам'ятаєте, я їх називала бульбашками. Є один, другий символ. Дві бульбашки, дві цифри після коми. І пам'ятайте, рухаємося справа наліво. Один, два. Поставили кому, бо у нас дві бульбашки. І виходить, що нуль цілих двадцять вісім сотих. Тепер та сама ситуація. нуль цілих сім десятих множимо на нуль цілих чотири уже сотих. Знову ж таки, не зважаючи на кому, це число сім, це число чотири, сім на чотири – двадцять вісім. Скільки у нас цифр після коми? Скільки у нас бульбашок? Одна, друга, третя. Відповідно, у вас три цифри після коми, а у нас всього дві. Що тоді робити? А допишемо нуль. один, два, три. Поставили кому і так як спереді нічого не лишається, значить це нуль цілих, нуль цілих уже двадцять вісім, правильно, тисячних. Дивимось далі. У нас є нуль цілих сім десятих, це сім, множимо на сорок. сім на сорок, так, двісті вісімдесят. двісті вісімдесят, але у нас є одна бульбашка, тобто цифра після коми. Ставимо один знак після коми і пам'ятайте, якщо після коми стоять нулі, вони нічого не варті. Це те саме, що двадцять вісім гривень нуль нуль копійок. Ми ж їх не озвучуємо, тому це просто двадцять вісім. Тепер нуль цілих сім десятих множимо на чотири. сім на чотири – двадцять вісім. Скільки у нас бульбашок? Пробачте. Скільки у нас цифр після коми? Одна, значить, ось вам одна цифра після коми і виходить дві цілих вісім десятих. А тепер давайте помножимо багатоцифрові. Помножимо три цілих двадцять вісім сотих на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Згадаємо нашу е, е, сіточку.
І так, нагадаю, для того, щоб помножити багатоцифрові числа, записуємо перший множник, другий множник і робимо таку сітку. Тепер три множимо на сім, двадцять один. Пишемо двадцять один. Над рискою десятки, число десятків, під рискою число одиниць. два на сім – чотирнадцять. сім на вісім – п'ятдесят шість. вісім на п'ять – сорок. І ви бачите, що порядок тут ролі ніякої не грає. два на п'ять – десять. три на п'ять – п'ятнадцять. Є. Тепер подивіться. Першу клітинку ми запишемо суму цифр, які у нас саме крайній нижній куточок закриває. нуль. Далі дивимося. шість плюс чотири і нуль. Додаємо, буде десять. нуль пишемо і одиничку, щоб не загубити, записали трошки ліворуч на наступній клітинці. Наступна наша діагональ п'ять плюс чотири – дев'ять, десять, п'ятнадцять, шістнадцять. шість пишемо і ось тут наша одиничка. Наступна діагональ три одиниці, чотири одиниці, чотири. І остання діагональ це у нас два. А тепер рахуємо бульбашки. Перша, друга, третя, четверта. Чотири бульбашки. Один, два, три, чотири. Поставили кому. Ви бачите крайні нулі? Вони ніякого резону не мають. Значить, це буде дві цілих сорок шість сотих. Можна множити класично, як вас вчили в початкових класах. Відповідно, три цілих двадцять вісім сотих множимо на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. І так, сім на п'ять, вісім на п'ять – це сорок. нуль пишемо, чотири в умі. Раджу зверху нічого не писати, краще викидуйте пальці. п'ять на два – десять і чотири, чотирнадцять, один в умі. п'ятнадцять, один, шістнадцять. Все, записали. сім на вісім – п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять в умі, чотирнадцять і п'ять – дев'ятнадцять, дев'ять пишемо. І відповідно один в умі, сім на три – двадцять один і один – двадцять два. Тепер наша задача це все гарнесенько додати. нуль, чотири плюс шість – десять, нуль, один в умі, один, дев'ять, десять, шістнадцять, шість пишемо, один в умі, три і один – чотири. І відповідно тут залишається два. Знову ж так само рахуємо наші бульбашки. У нас чотири цифри після коми. один, два, три, чотири. Поставили. Зверніть увагу, що тут дві цілих сорок шість сотих, що тут дві цілих сорок шість сотих. Виконуйте тим способом, який вам більше подобається. Все.
А на сьогодні все. Дякую за увагу. Дивіться наступні відео. Пока!